Я хочу нагадати глядачам, що нещодавно в Україні виступила керівниця з, е, цієї національна та Нацрада з питань телебачення та радіомовлення, да, Герасим'юк.
Так. Герасимюк.
Е, ну і що я хочу сказати? Вона сказала, що з свободою слова в Україні все нормально, нікого нічого не притісняють. От, кліпнула два рази очима, один раз моргнула і так далі. Е, ну, що я можу добавити нема, що влада контролює на сьогоднішній день медіа. Е, також хочу нагадати глядачам, нещодавно була новина, вискакувала. Е, телеканал «Інтер», вони ж так зараз нормально фінансуються за рахунок державного бюджету, е, зекономили бабла і вкладають зараз більше семи мільйонів на е, відкриття нового проекту. Ну, дякую, Володимир Олександрович Зеленський, Льовочкін вам дякує, і всі Медведчуки вам, всі-всі-всі будуть дуже вдячні. Друже, я в цьому ключі, звичайно, ми можемо з тобою говорити дуже довго, але це дійсно удар по незалежній пресі, особливо в Україні. На цьому тлі, виходячи з цієї всієї риторики, ми бачимо питання виборів, яке стоїть в Україні дуже гостро. І от таке, знаєш, Зеленський нещодавно сказав, як те, що фінансували американці, якщо вони не будуть фінансувати, то ми подумаємо, з боку держави будемо це, так би мовити, підтримувати. Ну, я собі уявляю фінансування з боку Офісу Єрмака для якогось там слідства інфо, чи наші гроші, чи, чи Бігус, чи ще що-небудь. Вгадай з трьох раз, це буде незалежне видавництво, чи це вже буде інформаційна пропагандистська політика Банкової? Ну, десь так це виглядає. Окей. Поїхали далі, в нас ще є багато питань.
Ну, але, але бачиш, навіть навіть це наїзди, наїзди на того самого Віталія Портникова за останні там три-чотири тижні зайвий раз підтверджують, що вони побоюються таких незалежних журналістів, лідерів думок.
А, да, да.
І недаремно ми, коли рік тому починали наш проект «Блогерський клуб», ми якраз хедлайнером визначили абсолютного тут переможця в усіх номінаціях <laughs> історичний, історичний, політичний Віталія, тому що я віддаю належне його пам'яті, його унікальному багажу його знань і дійсно кваліфікованій оперативній оцінці всіх всієї ситуації, як в Україні, так і в світі. І тому, коли загальна кількість його передплатників там вже досягла практично там майже півтора мільйони, то це збудило так Банкову, що почали <laughs> на нього з усіх боків там <laughs> наганяти, як і зрештою на Валерія Залужного, який теж є сьогодні певним там лідером громадської думки, тому що якщо подивитися на кількість там реакцій в його соціальних мережах, на його кожні повідомлення, то це зайвий раз підкреслює ступінь довіри суспільства до нього.
Ну,
Але останній, я бачив твій якраз емоційний такий ефір, коли ти за кермом коментував ці події.
та, друже, я тут...
Дійсно, я як колишній дипломат абсолютно з тобою солідарний, що це була така підстава. Я сам пам'ятаю, як, як мені, як колишньому консулу, там, дипломату, було незручно зустрічати тих чи інших персонажів української ну, так скажемо, політичної, політичної еліти тогочасної, да, коли колишній директор овочевої бази ставав директором парламенту, але ж я мав виконати свої обов'язки, я не міг <laughs> від, від харащитись, да, і відмовитись від того, щоб супроводжувати, організувати якісь зустрічі, ну і зрештою фотографуватися цими людьми.
Делегація.
Навіть в мене там багато, я дещо перебирав нещодавно фотографії, ну, здавалося б, можна було б їх зберегти, <laughs> але я їх рвав і викидав, тому що мені неприємно було бачити себе поруч з такими там персонажами одіозними, да, тому що те, що майор Мельниченко почув в дев'яносто дев'ятому, двохтисячному році, я, на жаль, це чув в дев'яносто четвертому, п'ятому і шостому. Тому я абсолютно розумію, що це була підстава. Дійсно, як ти правильно згадав, це недолік державного управління, що лишається в нас єдиний до сьогодні вуз, який має право бути куратором дисертації на секретні теми, і його очолює такий одіозний персонаж, який з легкої руки нашої операції «Професор» отримав прізвисько «Підрахунок». Нагадаю, що <laughs> саме перша серія цього серіалу починається з того, що Леонов, який там втілює роль Януковича, знайомиться з новим вокабуляром, що таке печенье, що таке підрахуй, що таке каруселі. Тобто така одіозна людина досі лишається на цій посаді. Це недолік, недолік держави. Ти як юрист абсолютно тут правий, да, що це виклик взагалі свідомості, що людина, яка була дотична до цих так званих класифікацій, вона досі лишається на такій вищій посаді.
Фальсифікації. Справа в тому, що захист дисертації на тему, яка містить державну таємницю, має приймати ота вчена рада, яка сама має допуск до державної таємниці, до матеріалів, які є там цілком таємні, чи там особливої секретності і так далі. Так от, як вияснилось, скажу, я виясняв, я не перевірив всіх, але так, так складається таке враження, що лише в Одесі є така та вчена рада, яка має в повному складі доступ до тої таємниці, і, значить, вони єдині, хто може приймати дисертації, а Залужний якраз таки писав дисертацію на секретну тему. Але я пам'ятаю той весь хейт, от, і сьогодні мені було дуже прикро побачити від політиків, діючих політиків, які займаються політикою, або вчора були депутатами, оце тотальне нерозуміння принципу роботи посла за кордоном. Ну це ж просто, це ж, це ж дуже все просто. Хто формує склад делегації, особливо зараз під час війни? Хто затверджує склад делегації? Міністерство закордонних справ. Чи має право лікар, наприклад, не приймати пацієнта від партії «Блок» Юлії Тимошенко, бо вона йому не подобається? Ні, немає. Чи має право чиновник відмовляти через політичні вподобайки чи не вподобайки Виконувати, відмовлятися виконувати ті чи інші свої обов'язки, зустріти офіційну делегацію? Звичайно, немає права. Але ще раз кажу, там, ну я був сьогодні здивований, коли, знаєш, коли, ну, Мірош, це Ігор Мірошниченко, партія «Свобода», ну був же ж депутатом, ну не дурак же ж. Е, цей Поб, Побер, партія «Удар», який був в парламенті минулого скликання, ми з ним сиділи недалеко, бо я був там в Народному фронті, він був блок Петра Порошенко. Ту саму мені історію розказує, що лікар міг би послати нафіг пацієнта. Ну що, ідіоти чи що? Але, знаєш, мене ще вкурило е, Юра Петрушевський. Ну, вроді би журналіст, ну ти ж розбираєшся. Він в себе в телеграм-каналі таке мочилово устроїв, я, я це навіть опублікував. Ну, чесно кажучи, вчора з людьми тиснеш руку, а сьогодні якось так, як то щось зламалося. Ну, переходимо
Ну, а головне, а головне, що їх муляє той, той факт, що там Залужний пару хвилин посидів поруч з цим підрахунком, да? А той факт, що вже п'ять років сидить ворожий агент Єрмак і керує практично всіми державними справами в Україні, їх не хвилює, да, обходить.
до Татаров.
Чи той факт, що головним сьогодні оператором всієї правової системи судочинства в Україні є одіозний Татаров, який виправдовував розстріл на Майдані. Тобто їм це не муляє, а, а те, що там пару, пару хвилин був поруч Залужний з Ківаловим, це їх дуже бентежить, спати не можуть просто.
Ще раз наголошую, я теж був політиком, я теж був в парламенті. Ви знаєте, можливо, це когось здивує, але по праву сторону від Народного фронту сиділо ета, як, О Пзе Ж, да, О Пзе Ж сиділо, і да, іноді навіть морду їм били. До речі, Шуфрич вигрібав регулярно, Бойко вигрібав регулярно. Але справа не в тому. Ще раз, якщо народ вирішив, що так має бути, то ви тут чиновника не четвертуйте, він виконує свою функцію. Але окей, не будемо сьогодні про те, кому це вигодно, ми це все розуміємо. Це, до речі, було зроблено якраз е, цей запуск цієї фотографії не тоді, коли вона зроблена е, в січні місяці, а якраз на річницю, е, якраз на річницю звільнення Залужного, щоб народ, мудрий нарід, не плескав в долоні, верніше, щоб плескав в долоні, які великі лідери сучасності нами керують, і забувся тихенько, де була лінія фронту рік тому.
А якраз на річницю, на першу річницю звільнення
І для мене дуже прикро, коли військові хейтять інших військових. Це, це дуже фігова історія. Ми вчора були побратимами, а політики, ну ви дебіли, ви що, думаєте виграти в одіночку е, боротьбу проти зеленої цієї камарильї на виборах? Ви з ким будете робити завтра е, коаліцію, можливо, чи ще що-небудь? А.
вразила остання, остання фраза Клімкіна в інтерв'ю цієї Мосейчучки Скабєєвої, і він сказав, що тих, хто глузує над там сьогодні Україною, вищим керівництвом, треба притягати до відповідальності взагалі. Ну там дехто каже, що там і взагалі концтабори треба їм побудувати. Тобто той факт, що Зеленський піднявся на страшному хейті держави і знущання над її святими символами, над Голодомором, те, що називав Україну порноакторкою, те, що коли захопили вже там десять відсотків нашої території і казав, що а просто росіяни пересувають кордон. <laughs> А потім все ж таки казав, що я знайшов, як їм помститися цим росіянам.
Ну.
Я дам наказ вислати всіх українських повій з Москви. Ось такий був чудовий жарт. Тобто це його не муляло, <laughs> Клімкіна.
Е,
А тепер той, той факт, що хтось засуджує зрадницьку діяльність Зеленського і цієї камарилії, його це бентежить.
я, слухай, знаєш, е, я, так от я якраз за Клімкіна, ну раз же ти зацепив, я, чесно кажучи, не, не пам'ятаю цього інтерв'ю, я його не бачив. Ну як, я бачу, що він там щось розказав, я його не слухаю, чому? У мене до Клімкіна є своє відношення, ну але я скажу дуже коротко, чи є б мовчало би, а його би мовчало би. Нагадаю глядачам, Ігор Лапін був автором законопроекту щодо введення візового режиму, режиму з Росією. Міністром закордонних справ на той момент був пан Клімкін. Так от я вам розкажу, що відбувалося коротенько на комітеті е, закордонних справ, де представництво ем зе ес, яке очолював Клімкін, костями лягали і сказали: ні, візовий режим з Росією, ні, розрив дипломатичних стосунків з Росією, до речі, Ігор Лапін теж був співавтором, ні, ні в якому разі, там же ж мільйони наших громадян.
Ой.
Я кажу, ви що, ідіоти? Я ще раз наголошую, це Міністерство закордонних справ, яке очолював Клімкін. Тому сьогодні хай закриє свою варіжку і не вякає, бо я йому той комітет найду, ту стенограму і затикну йому того рота. Ну, чесно кажучи, ну, якийсь капець якийсь.
Ви, ви, вибач, я тебе ввів в оману. <laughs> Я приписав Клімкіну то, що казав Кулеба. Я переплутав прізвище, да, це Кулеба.
А, Кулеба, я перепрошую, да, тоді...
Вибач, вибач, будь ласка, да, я не я Клімкіна не напрасно.
Але, але це не знімає відповідальності з ем зе ес Клімкіна, який костями лягав, щоб постанову цю не, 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 це, не голосували, не підтримали цей законопроект.
Ну так. Так.
Вони були проти дипло-, розриву дипломатичних стосунків з росіянами і проти введення візового режиму. Я доповідав на комітеті цей законопроект. Представники ем зе ес просто витворяли там чорті що і зверху бантик. От. А за Кулебу, ну то що Кулеба? Ну, який Кулеба, такий лопати, які лопати, такий воювака, десь так. Він же пропонував нам лопатами там воювати. Ну, окей.
Ну так.
В нас є ще сьогодні дуже багато питань, не тільки закордонними справами ми сьогодні, як то кажуть, маємо бути ситі. Заява Трампа, що він там готовий запропонувати якусь там зділку, увага, Зеленському з приводу там е, корисних копалин, але зділка щось там про п'ятсот мільйонів. Я так, чесно кажучи, <laughs>
Я здивувався, це всі цифри, да.
я, я так почитав, думаю, ну, типа, якби чувак сам розказує, що тут трильйони грошей, а він тут от зараз за п'ятсот мільйонів хоче запропонувати зділку Зеленському. Але що мене тригернуло? Мене тригернуло те, що, а що в нас, е, перепрошую, Зеленський має це вирішити? Ну, давайте ми будемо говорити відверто, якщо це якась угода міждержавна, ну, звичайно, вона має бути врахована, там, бла-бла-бла. Ми розбирали історію з Карлом Волохом, що, в принципі, американці, ну, як правило, якщо добувають корисні копалини, то є такий е, договір про розподіл прибутку, ну, якби нормально все. А оцих п'ятсот мільйонів я не поняв, це якось і не в тин, і не в ворота.
Отже, п'ятсот мільйонів зділку з Зеленським я щось не вкурив. Кажи, що думаєш?
Ну, дійсно, в порівнянні з тією сумою, яку називають в п'ятсот мільярдів, яку збираються вкласти в проект штучного інтелекту, то п'ятсот мільйонів на, на там величезні запаси копалин рідкісних металів, це якось виглядає дуже дріб'язково. Але насправді я ще з якраз дев'яностих років був апологетом того, щоб долучати західні компанії, тому що я, ну, якраз працюючи в Ізраїлі, я підписав тоді контракт з таким Press Clipping Agency, ну, структура така дуже цікава, яка десь пов'язана з, з, майже напевно з ізраїльськими спецслужбами, яка дуже оперативно робила огляди всієї світової преси на конкретні теми, які ти мож, міг задавати. Тобто сьогодні в нас є інтернет, ти в пошук вбив там українські копалини, і тобі <laughs> видала всіма мовами все, що було надруковано за останні там години. А тоді це дуже така мурунна справа була, треба було серйозно цим займатися. І ось там мені в, в, на, в мотоцикліст привозив там о другій годині дня такий товстенний такий конверт, де було передруки, ну, ксерокопії всіх публікацій світової преси на ті теми, які нас цікавили. І в першу чергу якраз економічні тоді наші негаразди про те, що Україна, як писали тоді провідні західні мас-медіа, газети, в першу чергу Нью-Йорк Таймс, це ви, ви, в заголовок цей винесло, і там Вашингтон Пост, і британські видання, що потенційна the bread basket, European bread basket is turning into basket case. Тобто традиційна житниця Європи потенційна перетворюється на інваліда Європи, тим через те, що ми не слідували прикладу Польщі, Угорщини, Чехії, там, Словаччини, які віддали свої стратегічні підприємства для приватизації великим міжнародним корпораціям. І на відміну від наших там Ахметових і Пінчуків, директори цих і власники цих корпорацій, вони не купують собі най, там, най, найдорожчі квартири в Лондоні, як це сталося з Ахметовим, да, найдорожча квартира в світі, яка є сьогодні такою туристичною атракцією біля Гайд-парку, да, напроти цього меморіалу Леді, Леді Ді, чи той самий Пінчук, який купує собі ці найдорожчі об'єкти в найдорожчому цьому районі Бельгравія в Лондоні. А це міжнародні корпорації, які є насправді акціонерними товариствами, і їхнє керівництво підзвітно за кожний долар, як вони витрачають. Вони не купують собі там Ламборгіні чи яхти за півмільярда доларів, як це трапляється з нашими олігархами, з власниками наших стратегічних підприємств. А ми, нагадаю, тепер ще з нашої кишені, з наших, з наших податків, з якоюсь переляку оплачуємо їх ще, ще й телевізійні канали, які належать, нагадаю, найрозшукуванішим сьогодні тою самою американською Фемідою <laughs> злочинцям, такі як Фірташ, чи Коломойський, чи Медведчук. Тобто сам факт, що тоді успішно так почався розвиток економіки і Болгарії, ой, вибач, Болгарія там не була в цьому списку, якраз на першому місці там був приклад Чехії, Польщі та Угорщини. І ми знаємо, що ці країни за рахунок того, що вони долучили західний капітал, вони вже через там п'ять-шість років мали двозначні цифри свого економічного зростання. А в нас там два-три відсотки.
Так.
І навіть Росія, як Росія розбудовувала свою нафтову промисловість, починаючи з, ну, якраз з останніх там дев'яностих років, коли залучили і той самий Shell, і British Petroleum, Petroleum, да, і е, хто там ще там з ExxonMobil.
Shell, British Petroleum, так.
Тобто найбільші виробники, ну, в нафтовидобувні компанії світу були залучені для того, щоб розробляти ці е, копалини, ну, в першу чергу там в, в тих містах, де важкі кліматичні умови, да, на, пів, на крайній півночі. А ми, якщо б ми залучили, припустимо, ці компанії для того, щоб розвідували шельф, припустимо, в Чорноморській чи в тій самій Харківській області, як ще, як це планувалося свого часу там в Полтаві, де великі теж залежі, ми знаємо, нафти і газу, то ніхто б, ніякий би Путін не поліз би на свою Новоросію, да, ніхто б не, не, не почав би ніяких там анексій і
Ну,
захоплення територій, якщо б в нас були ці гранди світового бізнесу, які з одного боку були підзвітні і вкладали б кошти і розбудовували, да, не так, як наші олігархи викочували саме останні з цих металургійних підприємств, не вкладаючи в їхнє поновлення, да, і розвиток, модернізацію.
я, я, я з цього приводу ще можу лише нагадати, в принципі, історію. Ми говорили, до речі, з Карлом Волохом про це, що це є таке поняття, як рагулізм. З однієї сторони в нас тут, а ні, ми проти, щоб сюди заходили іноземці, наше все забрали, бла-бла-бла. Він розповідав, як у Львові збирали підписи, щоб не дозволити викупити львівський універмаг шві-, шве-, шве-, швейцарській компанії. А він каже, ну рагулі, каже, ну що вони того універмага вивезуть в Швейцарію чи що?
Ну так.
Вкладуть гроші і так далі. Тому є таке поняття. Ну там як звучить та теза Трампа? Він хоче закласти, укласти з Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів доларів, щоб отримати доступ до видобувництва. А вже про саме видобувництво, то тоді я не можу поняти, а чи, і окрім того, кома, і гарантії безпеки. Це дуже цікаво, а які ж гарантії пропонуються? Тобто він хоче дозвіл на доступ, ну окей, доступ, а закон про розподіл прибутків ми можемо, як то кажуть, тут, ну, нормально працювати. І гарантії безпеки. Якщо це тільки так, то окей, але тоді не можу зрозуміти цифру п'ятсот мільйонів для Зеленського чи що, ну якось воно трохи, ну щось воно мені не в'яжеться.